І чекали на нього. Як було би добре, щоб сьогодні наше серце приймало Ісуса Христа, бо Він є тут, на цьому місці, слава Йому. Він прийшов, брати і сестри, по обітниці своїй. І Він посіяв в наші серця слово віри, тому ми сьогодні на цьому місці. І ми читаємо за цього мужа Яїра, який був старший синагоги, написано, що він прийшов і припав до Ісусових ніг і просив його війти в його домівку. Це Яїр, він мав проблему. Сьогодні я розумію, що із нас багато людей, віруючих людей, вони мають проблеми. Але ви подивіться на приклад цього мужа. Він не стидався, що він є начальник синагоги, що він є старший, але він зрозумів, що біля Ісусових ніг можна щось отримати, правда? Він мав проблему, його дочка була смертельно хвора, і ми читаємо далі, що вона померла. І він припав до Ісусових ніг і просить: «Війди у мою домівку». Як сьогодні важно, брати і сестри, на цьому місці, щоб ми припали до Ісусових ніг і просили Його, щоб Він війшов в нашу серцеву домівку. Правда, коли приходить Христос в наше серце, коли приходить Дух Святий в наше серце, ми щось відчуваємо. Ми відчуваємо Його милість, ми відчуваємо Його благодать, ми відчуваємо Його присутність. Правда, і навіть наша молитва, вона є така ревна. Як важно очікувати на Ісуса. Знаєте, очікування воно може бути двояке. Може бути пасивне, а може бути активне. Тобто нам, віруючим людям, не личить бути пасивними. Ми повинні бути активними, взивати до Нього, кликати до Нього, припадати до Його ніг і просити Його милості. Не тільки для нас, а для нашої країни. І друге місце, яке я зачитав, брати і сестри, 12 розділ, і там написано з 35 вірша: «Нехай підперезані будуть вам стегна, а світила ручні позасвічені, і будьте подібними до людей, що очікують Пана свого, коли вернеться він із весілля, що як прийде і застукає, відчинити негайно йому». І я собі записав таких три пункти. Перший пункт. Нехай підперезані будуть ваші стегна. Другий пункт. Нехай ваші світила, світильник, він буде засвідчений. І третій пункт. Коли прийде господар цього дому, пан панів і цар над царями, і коли застукає, щоб ми були готові відкрити наші сердечні двері. Це є дуже важливо, брати і сестри.
І перший пункт: нехай підперезані будуть ваші стегна. Як ми це розуміємо? Тут знак запитання можна поставити. Як це зрозуміти? Підперезані стегна. Ми, брати, ми носимо, правда, ремінці, щоб вони, напевно, не стегна наші тримали, а наші штани. Апостол Павел говорить, що ми всі як на перегонах, правда? Ми поставлені на доріжку, і апостол Павел говорить, що ми біжимо. І він говорить, що я біжу не для того, щоб бити просто повітря, а біжу, щоб бути першим. Це просто такий приклад, брати і сестри. Представте собі, браття, що ми стали на доріжку і в нас немає ремня. Ми біжимо, напевно, ми би опозорились і би не добігли до фінішу. І тут є важно, чим ми повинні підперезати наші стегна. І апостол Павел в посланні до Ефесян в 6 розділі 14 віршом говорить отак: «Отже стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності». Ми бачимо, брати і сестри, що апостол Павел каже, що наші стегна мають бути підперезані правдою. І ми повинні одіти броню праведності. Слово Боже нас вчить, що ми ведемо війну, правда? Віруючі люди, вони ведуть війну. І не проти тіла і крові, не проти людей. Ми любимо людей, ми благословляємо людей. І хай би Господь допоміг, щоб вся наша країна прийшла до пізнання Господа Ісуса Христа і Його Слова. Але наша війна є проти духів злоби піднебесної. І нам потрібна, як говорить апостол Павел, це броня праведності. Знаєте, коли сучасні солдати, вони йдуть на війну, їм видають бронежилет. І бронежилет є декілька рівнів. І я думаю, щоб коли ми збирались на війну, напевно, ми би вибрали самий кращий бронежилет високої якості, який би захищав від всіх куль, правда? І тут апостол Павел каже, що нашим бронежилетом є праведність, а наші стегна мають бути підперезані правдою. І в Євангелії від Івана, 17 розділ, 17 вірш говориться так: «Освяти ти їх правдою, твоє слово то є правда».
Твоє слово, то є правда. Ми сьогодні ранком співали такий псалом, де ж та є правда? Звідки з'явилась? Де вона нині на світі є? Там в Вифлеємах, в яслах родилась, а тепер в вірних серцях живе. Божа правда. Божа правда, брати і сестри, це є наш Господь Ісус. Євангелія Івана, перший розділ, 14 вірш, говориться, що Слово стало тілом і перебувало між нами повною благодаті, і ми бачили славу Його як однородженого від Отця. І так, Божа правда – це є Слово Боже. І праведність Божа – це є Його броня. І нам сьогодні, віруючим людям, потрібно жити згідно Слова Божого, бути світлом Божим і мати цю праведність Божу. І праведність Божа, вона приходить від Слова Божого. І другий <clears throat> пункт, який я зачитав, це щоб наші світильники були засвічені. Напевно, я приведу цей приклад з 25 розділа <clears throat> Євангелія Матвія, з першого вірша. Там говориться про дівчат. Було 5 мудрих дів і 5 нерозумних дів. Одного разу я чув таку думку, що сказали, що 50% в церкві людей буде віруючих, 50% ні. Це неправильна думка, це не згідно Слова Божого. Це не про те говорив Христос. Брати і сестри, Він говорив, що є люди в церкві, які мудрі, і є люди нерозумні. І коли ми далі читаємо, то написано, що мудрі, вони були готові до приходу свого жениха, а не мудрі, вони були не готові. І коли прийшов жених, то мудрі, які були готові, вони мали запас олії. Написано, вони поправили свої світила, свої каганці і зустріли жениха. Коли ми звертаємося з вами, брати і сестри, до Старого Заповіту, і ми дивимося на старозаповітнє служіння, на скинію, то там був світильник, і там були лампади, і написано, що там постійно повинно було горіти світло. Ці лампади їх заправляли маслом, звичайним оливковим маслом. І там була служба, яка відповідала за це, щоб ті лампади, вони постійно горіли, вони постійно доливали туди масло. І знаєте, Мені довелось бачити дуже багато оливкових дерев, цілі поля. Це дуже красиве дерево, і я вам хочу сказати, що коли воно посаджене в правильний ґрунт, і коли воно виростає, воно приносить кожен рік дуже багато плоду. Це такі зелені оливочки, гіркуваті, дуже смачні, хто любить. Але Слово Боже нам говорить тут про інші. Із тих оливків давлять масло, і іменно це масло заливали в старозавітньому часі в ці світильники. Я зачитаю ще одне слово, це буде перша книга Самуїлова, третій розділ, перший, третій і четвертий вірш. Там є такі слова. А отрок Самуїл служив Господеві при Іллі, а Господнє слово було рідке за тих днів, і видіння не було часте. І третій вірш. І поки Божий світильник ще не погас, а Самуїл лежав у Господньому храмі, там, де Божий ковчег, то покликав Господь до Самуїла: Самуїле, Самуїле. А він відказав: ось я. Брати і сестри, ми бачимо, що отрок Самуїл, він був при Іллі, він був при Божому ковчезі. І тут так написано третім віршем: і поки Божий світильник ще не погас. Це є дуже важливо, тому що в Іллі було два сина, і ми можемо прочитати, написано, що ці сини були нечестиві, вони погано ходили перед лицем Божим, вони не служили Богові так, як заповів цього Господь. І іменно ці сини, вони повинні були дбати за те, щоб доливати там оливу в ці світильники, щоб ці світильники добре горіли. І написано, і поки Божий світильник ще не погас, а Самуїл лежав у Господньому храмі, там, де Божий ковчег, то Господь кликнув до нього: Самуїле, Самуїле. Він відкликнув: ось я, раб твій, в домі твоєму, перед лицем твоїм, і чую голос твій. Як важно, щоб в нашому серці горів цей Божий світильник, брати і сестри, що коли покличе Господь, рабе мій, а ти міг відповісти: ось я, ось я. Це є дуже важно, щоб в нашому житті горів цей Божий світильник. Ви знаєте, я вам розказав не випадково за оливкове дерево, тому що ми з вами привиті до цього оливкового дерева, правда? І Господь від нас чекає Божого плода. Господь від нас чекає плода. І знаєте, Він чекає цієї оливки.
І коли в нас буде цей плід, брати і сестри, він візьме цю оливку, потовче, і в наше серце влиє благодать і милість Духа Святого. Алілуя! Я не можу наляти в ваше серце цієї олії. Але Дух Святий, Він може влити в наше серце Божу олію, яка тече від Божого престолу. Але наш світильник, він має горіти. Ми повинні дбати за ці плода, щоб з нашого плоду Бог, Господь міг робити оливу і заливати в наше сердечне серце. Алілуя, слава Господу! Це є дуже важливо, брати і сестри, щоб ми приносили цей плід. І третє місце, третій пункт, який я зачитав, написано, коли постукає, відчини негайно йому. І я вам скажу так, це мудрі діви, які мають цю оливу, і їхні світильники горять. Це мудрі діви, які їхні чресла підперезані правдою Божою. Вони мають цю праведну броню. Тому що коли прийде господар дома, неважно в якій годині, чи це о 12 годин, чи це о першій, і постукає у двері, то вони відкриють йому. І сьогодні Дух Божий, Він стукає в твої сердечні двері. І Він говорить, відкрий своє серце, і я наповню його. Алілуя! Слава Богу! Бог бажає наповнити нас. Тому що Божа любов, вона є велика. Ви знаєте, я вам розкажу одне свідчення. Це за одну сестру. В неї було 12 дітей. І один із дітей є пастором церкви. І він розказував це свідчення за свою маму. Він говорить, я завжди пам'ятаю, що моя мама молилась. Каже, коли ми були маленькі, вона завжди ставала на коліна і перечисляла: Господи, благослови мого сина Івана, Степана, дочок. І вона їх персонально всіх перечисляла. Коли вони поженились, повиходили заміж, їх стало вже 24, і вона кожен день молилась за кожну дитину, за невісток і зятів, називала їх по імені і казала: Господи, я їх бачу, що вони служать Тобі. Потім в її дітей народились діти. Потім в їхніх дітей народились внуки. І ця сім'я виросла більше, ніж 100 чоловік.
І вона так кожен день молилась перед лицем Божим і казала: Господи, благослови їх. Представляєте собі, 100 людей кожен день перечислити, згадати перед лицем Божим, напевно, це пройде час. І я думаю, не годину. Це треба кожного назвати по імені, згадати перед лицем Божим, вручити в руки Божі, сказати, що Господи, благослови мою дочку, щоб вона ходила тільки в дім Божий, щоб вона служила Тобі, щоб вона була слухняна своїм дітям. І одного разу вони справляли там гостину, і коли на стіл вони вже подали на обід, що там мали їсти, цей батько до своїх чи внуків сказав: ану, діти, побіжіть, там бабця десь в своїй кімнаті, покличте її. Діти відкрили двері, дивляться, бабця стоїть на колінах коло ліжка і молиться. Вони прибігають і кажуть: тато, та там бабця молиться. Каже, ну почекаємо. Пройшов деякий час, знову каже, діти, а ну біжіть, подивіться, що там наша бабця, покличте її. Вони побігли, відкривають двері, бабця далі стоїть на колінах і молиться. Пройшов ще деякий час, і син говорить, каже, ну піду я сам, тому що обід вже стигне, а бабці немає і немає. Він відкриває двері і заходить, і дивиться, а їхня мама, їхня бабця відійшла в вічність. Брати і сестри, яка смерть? На колінах перед Богом. Алілуя! Слава Богу! І ми бачимо її плід. Знаєте, є притча про таланти. Одному Бог дав 5 талантів, другому 3, а одному 1. Можливо, старші, епископ, скажімо так, я такий приклад наведу. Господь йому дав 5 талантів, бо він відповідає за всі церкви на Україні. Пастору в цій церкві, можливо, дав 3 таланти, він відповідає за кожного із вас. Нам, простим членам, Господь, можливо, дав 1 талант, як цій сестрі. Але ви дивіться, як ця сестра примінила цей талант. 100 людей, а можливо більше, служать Господу. Як важно сьогодні не закопати свій талант, брати і сестри. Це Бог роздає таланти. І Господь дав тобі один талант, не закопуй, молись і проси за своїх дітей, за своїх неспасенні родини, за Україну. І ви побачите результат Божий, слава Йому! Алілуя Йому! Він є Господь! Можливо, я розкажу ще одне свідчення. Це в одному селі, можливо, ви чули, в одному селі був віруючий брат, він був ковалем.
І він там працював, і кожен день він молився за окружаючі села. Він собі склав такий список і записав: Господи, благослови село Білу, хай в цьому селі буде пробудження, і хай Твоя милість туди прийде. Боже, благослови село Гаї, хай в цьому місці буде пробудження. І так він ті села окружні, які знав, він собі записав, і так кожен день він молився. І цей брат відійшов в вічність. І потім ці віруючі люди, які прийшли, вони в цій кузні знайшли цей список. І прийшов деякий час, і брати потім підмітили і згадали цього брата коваля і кажуть: дивіться, так як він молився по пунктах. Господи, благослови Білу, каже. Перше пробудження було в Білій, друге було в Гаях, третє було в Березовиці. Оце є талант Божий, брати і сестри. Ми молимося, а Господь що робить? Дух Божий діє. Можливо, ми цього не бачимо, але Дух Божий діє. Ангели Божі на цьому місці. Ми їх не бачимо. Дух Божий на цьому місці, але ми його відчуваємо. Слава Йому! Халілуя! Він достойний хвали. Він рихтує свою церкву, брати і сестри, для зустрічі з Ним. І як важливо сьогодні мати цей сердечний світильник запалений. Запалений від Духа Святого, запалений від Його Слова. Невже ви думаєте, що ми не такі самі віруючі люди, як ця сестра, що молилась за свою родину, і цей брат, який молився за ці села? Ми повірили в того самого Бога, тому що Він вчора і сьогодні, і навіки той самий. Він чує кожну сердечну молитву, брати і сестри. Він чує кожне наше серце, кожну просьбу. Просто у Бога є на все свій час. Слава Йому! І Він ніколи не забереться. Подивіться, ми блукали, не знали Його, но прийшов один день, час для нас. І в наше життя прийшла милість Божа, в наше життя прийшла благодать Божа, в наше життя прийшло життя Боже. Слава Йому! І по милості Його ми сьогодні тут. Ви знаєте, яка статистика в Україні? За цей рік, за 10 місяців на дорогах України загинуло приблизно коло 3000 людей в автокатастрофах. А ми сьогодні в Домі Божому. Ми сьогодні перед лицем Божим. Ми сьогодні слухаємо Слово Боже. Сьогодні Дух Святий торкається твого і мого серця. Дивіться, яка милість.
над нами. Слава Йому! І невже ви не думаєте, що Він не почує молитви народу свого? Так і амінь. Бо Він є Бог. Коли Він не пожалів свого Сина раді тебе і мене, щоб ми мали вічне життя, то Він чує молитву народу свого. Халілуя! І ми будемо кликати зараз до Нього, брати і сестри. Ми будемо взивати, як ці люди написано, що вони чекали на Господа. Ми чекаємо на цьому місці на зустріч з нашим Господом Ісусом Христом. Ми чекаємо і будемо припадати до Його ніг і будемо просити милості для нашої України. Я вам скажу ще другу статистику. Я чув одного євангелиста, він з'їздив вже 86 країн чи 82, не пам'ятаю. Він сам родом з України. І він говорить, що ми підключили, брати і сестри, віруючих по всьому світі, там, де він був, це приблизно до 80 мільйонів віруючих, які сьогодні моляться за Україну. Алілуя! Дух Божий любить Україну. Господь любить Україну. Алілуя! Біля 80 мільйонів сьогодні людей моляться за нашу країну. Хто це зробив? Господь Ісус, слава Йому! Тим більше ми, які народились в цьому краї, які виросли тут, в Тернополі чи в Тернопільській області, ми повинні молитись за наш народ. Ми повинні молитись за наших рідних і близьких. Тільки так вони прийдуть до ніг нашого Спасителя і нашого Відкупителя. Ми зараз будемо молитися. Я прошу, щоб церква встала, і ми будемо взивати до Бога, і будемо кликати і просити, щоб Бог помилував нашу країну і наші родини. Молимось, брати і сестри. Слава!